Була я вчора на концерті в будинку культури. Скільки живу, ще не бачила такої халтури. Першим вийшов тип у фраку, очі впер у стелю, у руки взяв свого тромбона чи віолончелі, чи оте, як називають, що смичком пиляють, а щоб воно не совалось, шпичку підставляють. Та ще грав би щось путяще, вальса чи мазурку, а то смиче та цигниче, наче ріже курку. Після нього вийшла дама, солідна фігура, а голосок тонесенький, клавіатура. Як почала виводити якусь аріозу, так їй Богу, наче в ногу загнала занозу. Потім вийшла балерина, руками махає, ніби вона білий лебедь і ніби здихає. Але в мене до цих штучок немає довіри. Ну бо який же вона лебедь, як вона без пір'я? Потім вискочив напарник цієї персони, одягнувся в якусь кохту і білі кальсони. А вона, як роженець, як стрибне на нього, а він, щоб не впала, як хапне за ногу. Не дай Бог би зазівався або задивився, від тієї балерини тільки пух би лишився. Знову вискочив у фрак, груди у медалях, заробив на фестивалі, за гру на роялі, врізав фугу, потім другу, аж ногами совав. Люди йому аплодують, а він їм ні слова. Потім вибігли ті хлопці, що крутять завісу, ухопили фортепіано, потаскали в пісу. Багато у нас любителів грати на фортепіано, а як треба тягти його, то кличуть Івана. От колись, брат, як то справді, були, брат, артисти, могли тирсу підпалити і ложкою їсти, або цеглу оббивали о власного лоба, і при тому їх не брала ніяка хвороба. Один був, сама бачила, що без підготовки на сцені привселюдно з'їв пів метра вірьовки. Було вибіжить на сцену, стане перед вами, вхопить гирю здоровенну, підніме зубами та й питає, хто зі мною поборотись хоче. А я було молоде ще, до бійки охоче. Давай, кажу, поборемось. А він та як кине, та як двине, лобом об підлогу. Два місяці пролежала, наче під наркозом. З того й часу і заходить в мене ум за розум.
Ci serce, oddam ci siebie, kochana. Oddam ci miłość, oddam ci wszystko, co mam.
A jeśli będzie trzeba, to na głowie stanę. A jeśli będzie trzeba, ty przecież mnie znasz.